Колеса для валізи. Колеса здебільш ставляться на пластикові валізи. Ось такі непрості і цікаві коліщатка. Бачите, зріз вниз іде, клон. І тут такий трикутничок. Крепиться за допомогою 5 саморізів. Точні розміри між отворами, діаметр колеса, ширина, висота, глибина є на картинках. Перейдіть за посиланням в описі до цього відео. І там ви перейдете на нашу позицію. На картинках прямо нарисовані всі необхідні розміри. І ви зможете підібрати. <clears throat> Колеса продаються парою, праве та ліве. Ось два штуки ви отримаєте після замовлення. Але вони абсолютно ідентичні. Тобто тут немає такого скосу, відмінностей. Тобто і те, і друге без проблем підходить. Тобто вони абсолютно одинакові. Це заглушки, вони виймаються при необхідності, коліщата подвійні. Бачите, забірник грязі та снігу є. Оці отвори дуже сильно допомагають, коли грязь або той же сніг не забивається, воно не клине. Крутяться по окремості. Тобто, <laughs> як каже, диференціал тут немає. Тобто, одне заклинило, друге крутиться, це без проблем. Це дуже великий плюс цим коліщатам. Пластик АБЦ, покриття каучук, основа пластика АБЦ, покриття каучукове, як вже і казав. Отут повинен бути підшипник. Ну, в більшості йде отут підшипник, на якому воно крутиться. Тож час від часу не завадило б капнути ось сюди води або якогось мастила, бо вода, сніг, сонце, воно починає ржавіти і туго крутитись. Якщо замітили, що туго крутиться, сюди капнули, воно прольється, і ось сюди. Так, там такий кругленький підшипничок. І все. І буде воно працювати довго і гарно.